Анна Миколаївна вишиває хрестиком ось уже п'ятдесят років. Ще коли була маленькою дівчинкою, мама їй у спадок передала свої знання у рідних Чернівцях. Минали роки, пані Анна переїхала за коханим чоловіком до Ніжина та улюбленого ремесла не полишила. І сьогодні у самому серці древнього міста можна не лише помилуватися, а й придбати її українські вишиті сорочки.
Все ж треба любити, вільний час і все. Любить, хотіть, бажання. І треба. Я зараз вже не працюю, я вчителем сорок три роки працювала. Зараз не працюю, так то вишиваю.
Що для вас вишиванка?
Що?
Що для вас вишиванка?
О, це багато значить. Це все, що може бути добре в людині, все в вишиванці. Вишиванка повинна передаватися з роду в рід, як сімейна реліквія. Я колись в училищі працювала, гурток вела вишивки, в школі, в будинку піонерів. Треба передавати все молодим, щоб вони вчились і з покоління в покоління.
Пані Анна – то яскравий приклад української інтелігенції. Вона усім серцем вболіває за рідну Україну, а відтак у свої вишиті сорочки вкладає всі молитви за мир та благополуччя на рідній українській землі.
Настроєм з тим, щоб люди одне одного поважали, любили і щоб ми вкладали все силу, знання, бажання у перемогу. І щоб була наша перемога.
Робота над однією вишитою сорочкою в пані Анни займає біля двох тижнів часу. Та, на жаль, серед покупців немає бажаного ажіотажу, хоча майстриня завжди іде людям назустріч та виставляє мінімальну ціну.
Ну, десь так, більше тисячі гривень, бо метр полотна натурального триста гривень.
То, ну скільки? Тисяча скільки?
Ну, буває за тисячу. Як вже підходить людина, торгується, бачиш, як вона потрібна, наскільки вона, так сказати, має можливість заплатити. А якщо немає, он сьогодні до мене один мужчина підійшов, хоче мамі купити вишиванку. І каже, я колись п'ятнадцять-сімнадцять років брав собі чоловічу, і ви мені за два рази я вам виплатив. Я кажу, я вже не пам'ятаю. Так можна, я так мамі, каже, візьму. Я кажу, можна, за два рази заплачу.
Розчулена увагою пані Анна і нашу знімальну групу не відпускає без подарунків.
Ось такі традиційні українські буси, бачите, типу коралів.
Дуже гарні.
Так. І це люлька з бука, і все, це все саморобно.
Дякую. Допоможете одягнути?
Хай ці буси принесуть вам щастя, радість і нашу перемогу.
Дякую. Хай це буде.
Щоб було мир і кінець війни. Тому що, бачите, перемога чергується з сумом.
Дай Боже нам перемогу.
Багато хлопців ми на Гоголівській проважаємо у Небесне Царство, які віддали життя, щоб ми тут жили, спілкувалися, щоб молодь народжувала і наша нація продовжувалася.
Дай Боже нам скорішої перемоги. Бажаю вам натхнення, довгих років життя і щоб ваш талант тільки процвітав.
Розчісуватися.
Дякую щиро. Дякую. Дуже вам дякую.
І вам здоров'я, спасибі.
Дякуємо.